Добрий день, любі мої учні! Ми сьогодні з вами продовжуємо розбирати тему різниця квадратів двох виразів, да? Або множення різниці двох виразів на їх суму. Отже, перший номер, який будемо виконувати, номер 503. Давайте запишемо номер 503. Обчисліть зручним способом. 40 відняти 1 множимо на суму цих виразів. Отже, пригадаємо формулу скороченого множення. А мінус Б множимо на А плюс Б, це буде А квадрат мінус Б квадрат. Отже, це буде 40 в квадраті, віднімаємо одиничку в квадраті. 40 в квадраті – це 1600 мінус одиничка, отже, буде 1599. Подивіться, як швидко ми обчислили і знайшли значення. Наступне. 81 множимо на 79. Давайте подумаємо, оскільки у нас тема яка? Ми множимо різницю двох виразів на їх суму. Давайте подумаємо, як можна представити ось ці числа. Це 80 плюс 1 і тепер 79. 80 мінус 1. Отже, що це в нас буде? 80 в квадраті мінус 1 в квадраті. Це буде 6400 мінус 1, 6399. Ну і, звісно, ось цю дію можна робити усно, да? Те, що я зараз підкреслила. Третє. 1002 множимо на 998. Що можемо зробити? Давайте подумаємо. Це у нас 1000 <clears throat> додати 2. І тепер знайдемо різницю. Да? Це якраз і буде 998. 1000 відняти 2. Отже, у нас буде 1000 в квадраті мінус 2 в квадраті. 2 в квадраті – це 4. 1000 в квадраті – це буде мільйон. Від мільйона віднімаємо 4. Це буде 999 тисяч 996. Да? Відняли ми 4 від мільйона. Наступне четверте. 1,3 множимо на 0,97. Як можемо представити? Як одиничка додати 3 сотих і одиничка відняти 3 сотих. Одиничка в квадраті – це буде 1. Далі 3 сотих в квадраті. Що це в нас буде? Пригадуємо.
Правильно, 9 десятитисячних. Отже, що це в нас таке буде? 0,9991 десятитисячна. Отже, якщо не встигаєте, зробіть зараз паузу і допишіть, і ми йдемо далі. Наступне завдання номер 505. Подайте добуток у вигляді многочлена. Давайте розберемо декілька завдань. P в квадраті плюс 3q і друга дужка 3q мінус p в квадраті. Пригадуємо, що ми дивимося по дужки там, де у нас різниця. Отже, що це в нас таке буде? 9q квадрат мінус p в квадраті і ще в квадраті, p в четвертому степені. Наступне друге. 2а мінус m в кубі множимо на m в кубі плюс 2а. Отже, дужка, де у нас різниця. 2а в квадраті – це буде 4а квадрат. Мінус m в квадраті та ще й в кубі m в шостому степені. Да? Давайте пригадаємо. M в кубі та в квадраті. Степені ми перемножуємо. Да? 3 множимо на 2, буде m в шостому степені. Так, третє завдання. 5а мінус b в квадраті множимо на b в квадраті додати 5а. Отже, по від'ємній дужці дивимося. 5а – це 25а в квадраті, мінус b в квадраті і ще в квадраті b в четвертому степені. Давайте ще один четвертий зробимо. 0,7m плюс n в квадраті множимо на 0,7m мінус n в квадраті. Отже, 0,49m квадрат віднімаємо n в четвертому степені. Не встигаєте, зробіть зараз паузу, допишіть і йдемо далі. Наступний номер, номер 509. Спростіть вираз. Отже, починаємо. Перше. А мінус Б множимо на суму цих виразів і множимо на а квадрат плюс b в квадраті. Отже, що ми бачимо? Ось це у нас зашифрована формула скороченого множення. Це буде а квадрат Мінус b квадрат. Взяли в дужки. Множимо на а квадрат плюс b в квадраті. Знову ж таки бачимо зашифрована формула скороченого множення. Що це в нас буде? А в квадраті та ще й в квадраті, а в четвертому степені, мінус b в квадраті та ще й в квадраті, b в четвертому степені. Спростили ми вираз. Другий вираз. 2а додати х множимо на 4а в квадраті плюс х квадрат і множимо на дужку 2а мінус х. Пригадуємо, від перестановки множників добуток у нас не зміниться. Зараз я підкреслила дужки, бачимо, що зашифрована формула скороченого множення. 4а в квадраті мінус х в квадраті. Множимо на дужку 4а в квадраті плюс х в квадраті. Знову, да, зашифрована формула. Отже, буде 4а в квадраті та ще й в квадраті 16а в четвертому степені мінус х в квадраті та ще й в квадраті х в четвертому степені. Третє. С в кубі плюс d в квадраті множимо на c в кубі мінус d в квадраті і множимо на d в четвертому степені плюс c в шостому степені. Отже, що це в нас буде? Ось формула зашифрована, да? Буде у нас c в шостому степені мінус d в четвертому степені, взяли це в дужки, і d в четвертому степені плюс c в шостому степені. По дужки, де у нас різниця, да? Це в шостому степені і ще й в квадраті, 6 на 2 – 12. Мінус d в четвертому степені ще й в квадраті, 4 на 2 – 8. Четверте. Мінус х мінус y множимо на х мінус y, множимо на х квадрат плюс y квадрат і множимо на х в четвертому степені плюс y в четвертому степені. Якщо ми зараз за дужки в першій дужці винесемо мінус, да? От зараз наші думки, я їх візьму іншим кольором. Якщо ми винесемо знак мінус, що у нас буде? Дивіться, за дужками мінус, а в дужках х плюс y. Подивіться, ось у нас зашифрована формула скороченого множення. Отже, що у мене буде? Мінус, далі в дужках х квадрат мінус y квадрат. Множимо на х квадрат плюс y квадрат і множимо на х в четвертому степені плюс y в четвертому степені. Дорівнює. Знак мінус так і залишається. Ось у нас теж зашифрована формула. Це буде х в четвертому мінус y в четвертому. Множимо на х в четвертому плюс y в четвертому степені. Буде мінус. Далі, що це у нас буде? Х в четвертому та ще й в квадраті. Да? 4 на 2 – 8.
Мінус y в четвертому та ще й в квадраті, y в восьмому. Якщо розкриємо дужки, що це у нас буде? Мінус х в восьмому степені плюс y в восьмому степені. Отже, завдання ми розв'язали. Звісно, можемо записати, що це буде y в восьмому степені мінус х в восьмому степені. І так, і так буде правильно. Далі. Наступне завдання номер 512. Потрібно знайти корені рівняння. Отже, розв'яжемо з вами перше рівняння. Одиничка плюс 2х, перепишемо зараз умову, да? 4х плюс 1 множимо на дужку, де різниця цих виразів, і дорівнює 17. Отже, розкриваємо дужки. 8х множимо на 1, це буде 8х, плюс 8х множимо на 2х, 16х квадрат. Далі, мінус, звернули увагу. 4х в квадраті, це буде 16х квадрат. Далі, 1 в квадраті, це буде у нас зараз одиничка, отже, повинно бути мінус 1, але у нас перед дужкою стоїть знак мінус, тому буде плюс 1, дорівнює 17. Подібні, це буде 0, у нас буде 8х, перенесемо в іншу сторону 1, буде мінус 1. Отже, 8х дорівнює 16. Тоді х дорівнює добуток ділимо на відомий множник. Х у нас дорівнює 2. Отже, рівняння ми з вами розв'язали. І ваше домашнє завдання теж дуже схоже. Вам потрібно розв'язати ось ці рівняння. Отже, працюйте! А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!